Привіт, друзі! Якщо у вас вже готова розсада, вітаю! Ви на фінішній прямій. Але саме тут можна наробити багато помилок. Здавалось, посадили і можна чекати врожай, але не все так просто. Буває, що гарна, міцна розсада після висадки просто не росте, жовтіє або взагалі в'яне. Мене звати Настя, і сьогодні ми з вами розберемось, що точно не варто робити під час висадки розсади. А якщо ви вперше з нами, це канал Agro-Market, і ми починаємо. Перша помилка – висадка в спеку. Багато хто думає, ну раз тепло, сонячно на вулиці, значить саме час для висадки розсади. Але це зовсім не так. Сильна спека, земля гаряча і волога швидко випаровують, тому рослина просто не встигає прижитися. Взагалі ідеальний час для висадки або рано вранці, коли ще прохолодно, або вже ближче до вечора, коли спека вже спала. А якщо ще й похмурий день, так взагалі супер. Тоді рослина встигне краще адаптуватися. Друга помилка – суха або залита лунка. Запам'ятайте, лунка повинна бути вологою, а не перетвореною на болото. Полити перед посадкою – це правильно, але якщо залити багато води в лунку і одразу вставити туди розсаду, нічого доброго з цього не буде. Коріння у такому середовищі не буде дихати і замість росту отримаємо гниль або просто зупинку в розвитку. Тому план дій такий. Полили, почекали 5-10 хвилин, щоб вода трохи вбралася, і тільки тоді садимо. Все просто. Третя помилка – пошкодження кореневої системи. Обережно садимо розсаду разом із грудкою землі. Бо найгірше, що можна зробити, це просто витягнути розсаду, струсити з неї весь ґрунт. Так дуже легко пошкодити коріння, і тоді рослина довго приживатиметься або взагалі не прийметься. Дивіться, якщо садити з касет або стаканчиків, просто витягніть разом із землею та перенесіть у лунку. Ось, наприклад, розсаду томату можна заглибити у лунку, вона 100% пустить нові корінці. А от перець, баклажан або капуста краще садити на тому ж рівні, як вони і росли в стаканчику. Четверта помилка – відсутність захисту від вітру. Обов'язково захищайте розсаду від вітру, навіть якщо він слабкий, бо молоді рослини від нього пересихають, ламаються або просто зупиняються в рості. Коли садите на відкритій ділянці, варто хоча б тимчасово прикрити посадки. Можна поставити ящик, шматок картону або натягнути плівку. Перші кілька днів після посадки найважливіші, тому треба дати розсаді спокійно адаптуватися. П'ята помилка – не притіняти розсаду. Не залишайте розсаду на відкритому сонці, бо після посадки рослина ще слабка, і якщо наступного дня пригріє сонце, вона просто може згоріти. Тому рекомендую перші 3-5 днів прикривати агроволокном або чимось легким, Наприклад, тканиною, старою простинкою, ну або навіть відром, яке ще й від вітру захистить. Це елементарна річ, але ви реально врятуєте рослини, зекономите свій час та сили. Отже, хоч і всі ці помилки здаються дрібницями, та саме вони найчастіше вирішують, приживеться ваша розсада чи ні. Але тепер ви точно знаєте, як їх уникнути. І спокійно можете садити розсаду, не хвилюючись, що щось піде не так. А які ви знаєте лайфхаки про висадку розсади? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Ваш коментар допоможе іншим, а ще може принести вам 200 бонусних гривень на покупки в Agro-Market. Просто залишайте коментар, і якщо саме він набере найбільше вподобайок, бонус ваш. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До наступного тижня і нехай квітне наша Україна!